Голова Луганської міської ради Сергій Кравченко оголосив триденну жалобу за загиблими. Про це йдеться в повідомленні прес-служби міськради. Мер зазначає, що в останні дні в місті панують горе та скорбота. Причиною цьому стали збройні сутички, які призвели до значних життєвих втрат серед мирного населення. У зв'язку з трагічними подіями прийняли рішення оголосити п'ятнадцяте, шістнадцяте та сімнадцяте липня днями жалоби у Луганську. Градоначальник висловлює свої співчуття рідним і близьким загиблих. У Донецькій області оголосили жалобу за загиблими у Мар'їнці та в Сніжному. Відповідне розпорядження підписав голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Губернатор розпорядився приспустити прапори України і області на будівлях державної влади. Установам рекомендують утриматися від проведення концертно-розважальних заходів і спортивних змагань. Очільник області висловив співчуття всім рідним і близьким загиблих. У Луганську терористи з градів обстрілюють житлові квартали. Епіцентр бойових дій – райони Мирний, Степовий і Ольховський. Жителі міста у соціальних мережах пишуть, що внаслідок обстрілу є загиблі серед мирного населення. Зруйновані будинки, громадський транспорт не ходить. Глава медіа-центру АТО Владислав Селезньов заявив, що бойовики цілять по житлових кварталах із метою дискредитації сил АТО і переконують людей, що стріляє українська армія. Автовокзал Луганська потрапив під обстріл, про це повідомляє прес-служба Луганської міської ради. У повідомленні зазначається, що снаряд влучив в адмінбудівлю регіонального управління автобусних станцій на рівні другого поверху. Пасажирів своєчасно евакуювало у бомбосховище автовокзалу. У Луганську через обстріли бойовиків загинуло восьмеро мирних жителів, серед них одна дитина. Про це йдеться у звіті прес-служби Луганської міської ради. У повідомленні зазначається, що в результаті бойових дій поранення отримали п'ятдесят дві особи. Прес-центр ер ен бе о наголошує, що терористи вели вогонь по мирних жителях із системи залпового вогню «Град».
Взрывы, вон, там воронка, у нас тоже все окна повыбивало. Карифан, кафе разбомбило. Что рассказать? Все в шоке, вот то, что, что еще рассказывать. Видели, слышали, все в ваннах прятались, сидели, слышали. Никто ничего не видел особо, только слышали.
Меня тут не было, я не могу сказать, что. Ему позвонили, сказали, все горит уже. И все. Видите сами результат, что тут. Я просто в шоке. А главное, что люди тут погибли. Вот это самое главное.
Терористи з мінометів і стрілецької зброї обстріляли позиції українських військових шість разів. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Обстріли здійснили поблизу Степанівки, Олександрівська, Стукалової Балки та Провалля. Під час протистоянь біля Амвросіївки постраждали кілька українських бійців. Наразі дані про кількість потерпілих уточнюються.
У зоні проведення антитерористичної операції за добу загинули шестеро військових, ще тринадцятеро дістали поранення. Такі дані оприлюднив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, упродовж доби незаконні збройні формування скоїли шістнадцять обстрілів блокпостів і місцях дислокації військових Збройних сил України. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Діти-сиріти Донбасу перебувають під загрозою насильницької депортації до Росії. У Раді нацбезпеки і оборони називають неприпустимим переміщення українських дітей за кордон. У ер ен бе о обіцяють зробити усе можливе, щоб подібного не сталося. Попри те, що терористи погрожують і залякують директорів інтернатів, керівництво Донеччини намагається вивести сиріт у безпечні області країни. Український військово-транспортний літак Ан двадцять шість збило з території Росії. Про це повідомив речник інформаційного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Він зауважив, що авіамашину збили сучасним наземним ракетно-гарматним комплексом «Панцир» або ж самонавідною ракетою класу «Повітря-повітря».
Міністр оборони доповів президенту України про те, що, на щастя, екіпажу вдалося залишити підбиту машину та вистрибнути з парашутами. З'ясувалося, що літак було підбито на висоті шість тисяч п'ятсот метрів. Жоден переносний зенітно-ракетний комплекс, який є сьогодні на озброєнні у терористів, на цій висоті не може уразити літак. Тобто Ан двадцять шість був вражений іншою, більш потужною зброєю, яка була застосована, вирогідно, з території Російської Федерації. Наразі, виходячи з даних, переданих українськими льотчиками, розглядаються дві версії. Постріл було зроблено з сучасного наземного ракетно-гарматного комплексу «Панцир» або самонавідною ракетою ікс двадцять чотири класу повітря-повітря з російського літака, який міг бути піднятий у повітря з аеродрому Міллерова.
ес бе у володіє незаперечними доказами причетності російської сторони до атаки військового літака Ан двадцять шість. Про це заявив голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Також в інформаційно-аналітичному центрі ер ен бе о підтвердили інформацію про те, що сепаратисти взяли в полон двох членів екіпажу збитого літака. Українські силовики змогли знайти і евакуювати чотирьох осіб зі збитого військово-транспортного літака Ан двадцять шість. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. За його словами, наразі двоє членів екіпажу перебувають у полоні, а доля ще двох невідома.
Два житлові будинки та будівля податкової постраждали внаслідок авіаудару, який нанесли у місті Сніжне Донецької області. Керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що авіація українських силовиків вильотів у відповідний час не здійснювала. Тому він упевнений, що авіаудар могли завдати лише російські збройні сили. Україна стоїть на порозі широкомасштабної агресії з боку Росії. Про це заявив заступник секретаря ер ен бе о, колишній міністр оборони Михайло Коваль. За його словами, наразі на кордонах України дислокуються російські війська. Також він додав, що у Криму розташовані двадцять дві тисячі військових Збройних сил Російської Федерації. Росія, розчарувавшись у своїх найманцях, намагається закинути на Донбас нові групи спецназу. Таку думку у Фейсбук висловив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За його словами, на російсько-українському кордоні розташовані диверсійно-розвідувальні групи. Наразі командири готові до активних дій в Україні. У Києві активісти вийшли на мітинг проти Франції. Протестувальники вимагають скасування продажу Росії військових французьких кораблів класу «Містраль». Акція відбулася біля музею скарбів України, де дипломати у той же час відзначали взяття Бастилії. Жоден із представників дипломатичного відомства не вийшов до невдоволених людей. Нагадаємо, раніше свою стурбованість з приводу продажу Росії французьких бойових кораблів висловив прем'єр-міністр Естонії Тааві Рийвас.
Я дуже люблю Францію, і я б не хотіла, щоб французький президент брав у цьому участь в цьому злочині. Дуже б не хотіла, тому що я люблю французький народ, я там була, от, я з ними спілкуюсь, мені це, це дуже цікаві, хороші люди. І дуже шкода, що він не зупиняється поки що. Ну, я думаю, що світ його зупинить.
Генеральна прокуратура порушила тисячу триста кримінальних справ за фактами тероризму, посягання на цілісність України, масових заворушень і диверсій. Про це під час брифінгу повідомив заступник генерального прокурора Анатолій Матіос. За його словами, на адресу чотирьохсот осіб оголосили підозру у вчиненні вказаних злочинів. Стосовно ста тридцяти дев'яти осіб суди обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. За п'ять місяців експорт України перевищив імпорт більш ніж на п'ятсот мільйонів доларів. Про це йдеться у звіті Держслужби статистики щодо зовнішньої торгівлі. Для порівняння, за аналогічний період минулого року Держстат фіксував негативне сальдо близько трьох з половиною мільярдів доларів. Варто зазначити, що порівняно з липнем річної давнини експорт скоротився на п'ять відсотків, тоді як імпорт одразу на вісімнадцять відсотків.
Росія має припинити дестабілізацію України і окупацію Криму. Про це йдеться в аналітичному матеріалі, опублікованому на сайті Держдепартаменту США. Зазначається, що мета Штатів упродовж всієї української кризи полягає в тому, щоб підтримувати демократичну Україну, яка є стабільною, єдиною, захищеною як політично, так і економічно. У документі також наголошується, що Сполучені Штати Америки виступають за підтримку постійного діалогу між міністрами закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії для припинення насильства на Донбасі. У матеріалі чітко зазначено, що США і Євросоюз повинні вести подальші санкції проти Росії за відсутності її зусиль з деескалації ситуації на сході України. Росія продовжує постачати зброю і важке озброєння терористам на сході України. У цьому запевняють у Держдепартаменті США. Між іншим, влада Штатів наголошує на тому факті, що Росія продовжує концентрацію своїх військ на кордоні з Україною, включаючи використання сучасних засобів оборони. Аналітики зазначають, що цю заяву зробили напередодні відкриття саміту Є С, де США мають намір домагатися розширення санкцій проти Російської Федерації. У Євросоюзі вже є готовий пакет розширених санкцій проти Росії, але рішення щодо їх запровадження приймуть залежно від подальшого розвитку ситуації в Україні. Про це заявила президент Литви Даля Грібаускайте. За її словами, перед засіданням Ради Є С шістнадцятого липня з цього питання проведуть дискусію. Однак президент зазначила, що не може чітко назвати сектори російської економіки, які отримають удар від ринкових обмежень. Європейський Союз вимагає від Росії терміново вплинути на незаконні збройні формування у східній Україні, щоб ті припинили воєнні дії та склали зброю. Про це заявив Штефан Фюле під час виступу на пленарній сесії Європарламенту. Єврокомісар зазначив, що захищати свої кордони повинна кожна держава. Політик переконаний, що дії українських збройних сил на сході України – це не війна проти мирного населення, а боротьба проти добре навчених і озброєних бойовиків. Іспанія підтримує Україну і обіцяє продемонструвати свою солідарність під час найближчого засідання Ради Європейського Союзу. Таку позицію висловив іспанський прем'єр-міністр Маріно Рахой, повідомляє прес-служба президента України. Прем'єр запевняє, що іспанці пильно стежать за подіями на сході України. Також політик висловив співчуття родинам загиблих військових. Росія має намір дезінформувати О Б С Є щодо свого військового конфлікту з Україною. Таку думку висловив речник Ем Зе Ес, коментуючи ситуацію стосовно прагнення розміщення спостерігачів тільки з боку Росії на кордоні з Україною. За його словами, такі пропозиції неодноразово лунали з російського боку під час спілкування дипломатів. Василь Зварич також додав, що Росія продовжує безпідставно звинувачувати українських військових в обстрілі своїх територій, хоча насправді ці напади здійснюють терористи, яких підтримує сусідня держава.
У президента України Петра Порошенка тепер є офіційна сторінка у Твіттер. Статус достовірності акаунта підтверджує спеціальна позначка біля реквізитів профілю. На сторінці розміщуватимуть останні офіційні новини, фото, відеозвернення і корисні тематичні посилання. Рада національної безпеки і оборони України відтепер є у соціальній мережі Твіттер. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зазначається, що у соцмережі сторінка ведеться як українською, так і англійською мовами. Окрім Твіттера, ер ен бе о представлена і у Фейсбук. У московському метро потяг зійшов з рейок. За даними заступника начальника головного управління Міністерства надзвичайних справ у Москві Олександра Гаврилова, дев'ятнадцять людей загинули. За медичною допомогою звернулися сто сорок дев'ять осіб, з них сто шість шпиталізовані. Аварія сталася між станціями Парк Перемоги та Слов'янський бульвар. Звідти евакуювали понад двісті п'ятдесят осіб. На місці подій працюють пожежно-рятувальні підрозділи, сорок бригад швидкої допомоги і співробітники ем ен ес. Рятувальники розповідають, що на перегоні різко впала напруга та помилково спрацювала сигналізація. Внаслідок цього поїзд різко зупинився. Люди провели під землею більш ніж годину. Наразі слідчі з'ясовують причини і обставини трагедії. Метрополітен відкрив гарячу лінію з питань компенсації. Сім'ям загиблих виплатять по півтора мільйона рублів, а потерпілим – по мільйону.
Главным следственным управлением Следственного комитета Российской Федерации по городу Москве возбуждено уголовное дело. Рассматриваются разные версии происшествия. Основная версия – это нарушение требований в области транспортной безопасности.
На данный момент э, стоят задачи, значит, до конца произвести эвакуацию пострадавших, успокоить э, пассажиров, которые еще находятся рядом со станцией.
У Бразилії розпочинається триденний саміт об'єднання БРІКС. На зустріч з'їхалися лідери Росії, Індії, Китаю, Бразилії та Південної Африки. Напередодні форуму Володимир Путін заявив, що пропонуватиме представникам БРІКС домовитись, як запобігти можливим санкціям з боку Сполучених Штатів. Президент Росії не приховує того, що прагне зростання ролі у глобальних процесах держав, які розвиваються, аби вони могли протистояти впливу США. Однак при цьому він заперечує намір країн БРІКС створити військово-політичний альянс. Жан-Клод Юнкер став головою Єврокомісії. Політик отримав чотириста голосів при необхідному мінімумі у триста сімдесят шість. Таємне голосування депутатів Європарламенту відбулося на пленарній сесії у Страсбурзі. Жан-Клод Юнкер – колишній прем'єр-міністр Люксембургу. Політик презентував свою програму «Новий старт для Європи», що спрямована на подальше посилення європейської інтеграції, у тому числі у сфері зовнішньої політики.
Вільям Хейг пішов у відставку. Міністр закордонних справ Великобританії йде з посади у зв'язку з перестановками у кабінеті міністрів. Але Хейг залишається в уряді як лідер Палати громад. За даними британських ЗМІ, очолити Ем Зе Ес може нинішній міністр оборони країни Філіп Хаммонд. У свою чергу прем'єр-міністр Девід Кемерон заявив, що Вільям Хейг залишається першим секретарем держави і де-факто політичним заступником прем'єра напередодні виборів. В Афганістані загинули вісімдесят дев'ять людей внаслідок теракту, який влаштував терорист-смертник. Трагедія сталася на ринку у прикордонній з Пакистаном провінції. Через вибух велика кількість людей дістала поранення. За даними влади, терорист в'їхав на ринок на позашляховику і підірвався. Відповідальність за скоєне поки що не взяло на себе жодне з терористичних угруповань. В Ізраїлі курорт Ейлат потрапив під ракетний обстріл. Внаслідок цього четверо людей дістали легкі травми. Прес-служба армії оборони Ізраїлю повідомила, що дві ракети розірвалися в Ейлаті та ще одна в незаселеній місцевості. Спостерігачі зазначають, що обстріл відбувся після того, як чотирнадцятого липня Єгипет висунув ініціативу, що передбачає безумовне припинення вогню між Ізраїлем і сектором Гази. Ем Зе Ес почало евакуацію українців із сектора Гази. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін на своїй сторінці у Твіттер. Очільник Ем Зе Ес зауважив, що громадян України з сектора Гази евакуюють в Ізраїль і Єгипет. Консули вже отримали необхідні вказівки. Єгипет виступає за припинення вогню в Палестині та пропонує почати активний діалог між Ізраїлем і сектором Гази. Таку пропозицію висловила влада Єгипту напередодні візиту на Близький Схід державного секретаря США Джона Керрі. Політик планував обговорити можливість припинення вогню в секторі Гази. Раніше Ліга арабських держав закликала світову спільноту вплинути на врегулювання ситуації та припинити авіаційні атаки з боку Ізраїлю в населення Палестини. З нагоди святкування Дня взяття Бастилії у Парижі влаштували салюти. Національне свято Франції відзначають чотирнадцятого липня. Цьогоріч спочатку відбувся урочистий військовий парад на Єлисейських полях, а вже наприкінці святкування увечері влаштували великий феєрверк біля Ейфелевої вежі. Там зібралося багато французів, аби подивитися на яскраве дійство.
В Індії інженер розробив машину під назвою «Тук-тук». Саме на ній творець планує поїхати до столиці Великобританії – Лондона. Для створення такого транспортного засобу винахіднику знадобилося два роки. До конструкції звичайного індійського транспорту інженер приєднав сонячну батарею, коробку передач, двигун і акумулятор. Американська компанія представила прототип першого у світі дрона з функцією автоматичного прямування для екстремального спорту. За ідеєю творців, пристрій стане в нагоді усім любителям серфінгу, гірських лиж, скейтбордингу, велосипедів, а також інших активних екстремальних розваг. Завдяки подібному винаходу для фіксування трюку чи руху не потрібен оператор. AirDog в автономному режимі записує все на екшн-камеру і слідує за користувачем ніби собака. Саме тому творіння отримало таку назву. У Флориді відбувся успішний запуск ракети-носія Falcon дев'ять. Запуск здійснили після двомісячної затримки. Старт відкладали через технічні проблеми. Апарати класу Falcon використовуються для виводу на орбіту комерційних супутників зв'язку. Мексиканське місто Калакмуль стало об'єктом ЮНЕСКО. Організація оголосила його пам'яткою всесвітньої культурної спадщини. Місто має площу тридцять квадратних кілометрів, у ньому побудовано п'ять тисяч споруд, на стінах яких збереглися унікальні фрески часів цивілізації індіанців майя. Кам'яні стіни датуються третім століттям нашої ери. У текстах потомків майя зустрічається назва «Королівство змії». Футболісти збірної Німеччини повернулися до Берліна в ранзі чемпіонів світу. Після приземлення гравці сіли на спеціально обладнану вантажівку і рушили через центр столиці. Сотні тисяч людей прийшли, щоб привітати команду, яка здобула для Німеччини четверте чемпіонство в історії. Нагадаємо, у фіналі чемпіонату світу з футболу в Бразилії німці вирвали перемогу у збірної Аргентини з рахунком один нуль. Єдиний гол на свій рахунок записав Маріо Гьотце. В Японії відкрили парк атракціонів, присвячених Гаррі Поттеру. У місті Осака зібралося понад три тисячі людей, щоб відвідати комп'ютеризовані атракціони. Під час церемонії відкриття розважального комплексу люди хором прочитали чарівне закляття. Лише після цього відвідувачі змогли зайти. Що створення такого парку обійшлося у чотириста сорок п'ять мільйонів доларів. Територія розваг розташувалася на п'ятдесяти чотирьох гектарах землі.
У США презентували стрічку «Домашнє відео лише для дорослих». Головні ролі виконали Камерон Діаз і Джейсон Сігел. За сюжетом картини режисера Джейка Кездана актори грають подружжя, що переживає кризу у сімейних стосунках. Пара намагається у будь-який спосіб поновити свої стосунки. Зазначимо, що саме це тріо вже працювало на знімальному майданчику фільму «Училка» у дві тисячі одинадцятому році. У США на каліфорнійському узбережжі собаки позмагалися з серфінгу. Тут зібралися найрізноманітніші породи. Власники тварин привели своїх улюбленців, щоб ті продемонстрували свої здібності на морських хвилях. Перемогу здобув боксер Ханзо зі штату Каліфорнія. Деякі господарі серфінгістів розповіли, що їхні собаки займаються з тренерами.